Слава Отцю Небесному в ім'я Ісуса Христа! А я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Друзі, ми зараз будемо давати змогу Отцю Небесному зцілювати нас. От коли з нами щось таке погане стається, або ми захворіли, яка наша перша реакція? Ой, я захворів! Яке лікарство, як до врача, що робить, от зараз мені щось таке загрожує, от зараз там щось. Яка наша перша реакція? Друзі, у Євангелії від Матфія і в 11 розділі Ісус каже: прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Розумієте, от якщо ми хочемо бачити Його славу, Його чудеса в нашому житті, нам треба тренувати себе. От що б не сталося, Ісус, що б не сталося, Отець Небесний, прямо зараз ти мені допомагаєш. Як би ми не захворіли, Отець Небесний, зараз я буду зцілений. Розумієте? І тоді, от по вірі нашій, нам і буде. Дивіться, обов'язково підпишіться, друзі, на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», тому що тут ви знайдете багато того, що буде надихати вашу віру, допомагати вам. І от Євангеліє від Матфія, 17 розділ. Підійшов до Ісуса один чоловік і, упавши йому до ніг, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не могли його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього, тієї ж миті юнак одужав. Так швидко <laughs> все сталося, да? Тоді учні, прийшовши до Ісуса, який був на самоті, запитали, чому ми не змогли його вигнати. Він сказав їм: через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди. І вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Так просто. Розумієте, мати віру – це сказати. Як це мати віру? Ми вже міркували над цим. Знаєте, в нас ніколи не буде